У чоловіка запитують, яка ймовірність того, що вийшовши на Хрещатик, ви зустрінете динозавра? Чоловік: «Одна мільярдна». У жінки запитують, яка ймовірність того, що вийшовши на Хрещатик, ви зустрінете динозавра? Жінка: одна друга. Як так? Ну, або зустріну, або не зустріну. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Офіс у історичному центрі міста. Зранку офісні співробітники поспіхом пересувають меблі з місця на місце, вирівнюють усе за сантиметром та компасом. Посередині всього цього хаотичного руху стоїть старенька прибиральниця в обнімку зі шваброю, злякано дивиться на все це дійство, бурмоче про себе. Щойно помила, зараз усе знову затопчуть виродки. І так далі. Стояла, довго дивилася на все це, потім запитує: «Хлопці, а що ви тут робите? Переїжджаєте?» «Та ні, бабуся, ми зараз меблі зафеншуємо, пересунемо, і в нас одразу продажі злетять до небес». «Хлопці, я тут давно вже працюю, ще за царя Гороха підлогу в цій будівлі мила. Так от, раніше тут будинок розпусти був, то там, коли виручка падала, ліжка не рухали, там одразу дівок міняли». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Пізній вечір, чоловіка немає вдома. Дружина хвилюється. Напевно, він з іншою жінкою. Я давно підозрювала. Теща. Навіщо ти думаєш одразу про погане? Може, він просто потрапив під машину? Розмовляють якось у парку поліцейський і Вася, місцевий безробітний п'яничка. От ти не працюєш ніде, а завжди при грошах. Як у тебе це виходить? А я просто часто б'юся об заклад. Це як? Ну, от, наприклад, б'ємося об заклад на тисячу, що я тебе обдзюрю, а пахнути буде одеколоном. Ну, давай. Наступного дня зустрілися на тому самому місці, і Вася надзюрив на копа. Ха, а от і не пахне одеколоном. Давай тисячу. На, тримай. Ну ти й лох, Васю, у результаті я заробив, а не ти. А тепер подивися туди, бачиш, десять чоловік стоять. Я з кожним із них побився об заклад на тисячу, що обдзюрю поліціянта, а він ще й радіти буде.